Цими гарматами комплектується легка бронетехніка, виготовлена на кількох українських підприємствах. Під гарантії уряду у минулому році кам'янчани зробили більше сотні гармат. Усі поїхали за кордон згідно з укладеними підприємницькими контрактами.
Саме велике ось іракське замовлення десь на півмільярда доларів на такі машини сьогодні під державне, під гарантії уряду.
Бронетранспортери, бойові машини піхоти, розвідмашини кам'янчан користуються попитом у дванадцяти державах світу, особливо в країнах Азії, Африки та колишнього Радянського Союзу. Якщо раніше й були деякі претензії до якості зброї, то тепер все виправили, запевняють на підприємстві.
Останні здачі продукції в Таїланді була партія, здавалась, на полігоні під Києвом друга партія здавалась, під Новий рік здавалась партія в Харкові іракцям. Жодного питання по нашим гарматам вже не було.
На перший погляд, успішне підприємство заборгувало робітникам близько дев'ятсот тисяч гривень зарплати. На заводі пояснюють, собівартість гармат перевищила їх ринкову вартість, бо заключали довготермінові контракти за фіксованими цінами, тоді як ціни на сировину, боєприпаси та енергоносії зросли у декілька разів. Обладнання, на яких виготовляють зброю, застаріло і фізично, і морально. Заводу потрібні інвестиції.
Наше завдання влади разом з керівництвом даного підприємства зробити так, щоб по лінії Міністерства оборони було виділено державне замовлення на закупівлю озброєння для нашої армії. Така сума попередньо обговорена – вісімнадцять мільйонів гривень на рівні міністерства. Сьогодні ми підняли це питання на рівні президента України, на рівні прем'єр-міністра України, міністра оборони.
А це дозволить вибратися підприємству з боргової ями, модернізувати обладнання і вдвічі збільшити потужності. Ю.Курочка, В'ячеслав Добровольський, Подільська панорама.